ЛІНА КОСТЕНКО. Маруся Чурай. Уривок 11. Суддя сказав: закони судочинства вагатися не дозволяють нам. Запобігавши, щоб такі злочинства не множились промежду християн, ми мусим вбивцю засудить до страти, як нам велить і право, і статут, і тільки спосіб. Як її карати, предметом спору може бути тут. Що скажуть райці, лавники і возний? Як це здається, пане Войте, вам? Підвівся Іскра, полковий обозний, син Остряниці Якова Іван. Загине теж в бою, заживши слави в недовгім часі після Пушкаря. Вертаючи до попелу Полтави з посольства до московського царя. Увесь блідий, аж під очима чорно. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки й руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару. Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа. І славний рід скінчиться, Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її? Запала тиша, як в страшному сні. Горбань сказав: при чому тут пісні? Вона ж на суд за інше зовсім ставлена. І потім, бачте, чутка є, що свідок цей особа зацікавлена, його слова не мають тут ваги. Тоді ми вряд з пристойними особами дали сказати слово їй останнє, чи має серця внутрішню гризоту, і чи пред тим, як вирок наш почути, зронити хоче хоч сльозу покути. Підсудна слізьми очі не зросила і милосердя вправа не просила. З тих тоді рацій все дорозумівши і між собою радившись не раз, кондиціямі права посполитого, тоді такий ми винайшли наказ. Ми вряд, зіпершись на свідоцтва голі, в такий-то спосіб справа була рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці, значиться, обвішена. Про що людей поштивих звідомляєм. І на потомні вписуєм віки. Декрет печаттю нашою змоцняєм і підписом судейської руки.